Які були започатковані Миколою Лисенком, Левком Ревуцьким, Кирилом Стеценком, Віктором Косенком, і зробив це на ґрунті музики другої половини ХХ століття. І концерт починаємо виступами наймолодших артистів Київської дитячої філармонії. З часів Йоганна Себастьяна Баха жанр токати був досить віртуозною, складною музикою. Юрій Щуровський зумів передбачити золоту середину між складним і зрозумілим, між яскравими образами і їх філософською узагальненістю. Концерт, присвячений 80-річчю з дня народження Юрія Щуровського, розпочинає учень першого класу дитячої музичної школи номер 14 імені Кабалевського, дипломант міжнародного конкурсу Олексій Kanke, викладач Інна Ткаченко. Зустрічайте!